Деяких кольорів. Я буду фарбувати перший колір найсвітліший жовтий, другий червоний, останній третій найтемніший чорний. Точно за старовинним зразочком. Кап. Виведемо окремо на екран наш розподіл і порівняємо його з сорококлинкою. Сорококлинка нам не підходить. Наш розподіл ось цей. Білим, червоним. От і закінчили ми нашу роботу. Я можу її показати вам на екрані. Ось такий гарненький хрестик буде. Гарна писанка у мене, мабуть, краще нема. Тільки після цього ми пофарбували повністю в червоний колір і закрили відповідні червоні ділянки воском. Далі пофарбували останній колір, найтемніший, чорний, занурювали яйце повністю у баночку і зняли віск. З цих вирізаних фотографій я створила анімацію. Як Це наш десяток, другі квіти, а це перший десяток квіти. Нашу писанку можна спростити, якщо не штрихувати, а зробити в шаховому порядку два кольори – жовтий і коричневий. Уявімо половинку павучка. Ось ця половинка. І ми маємо її ось тут написати. Починаємо відтворювати нашу писанку. Занурюємо в баночку з коричневою фарбою і чекаємо. Найпростіше пофарбувати в один єдиний колір. Або червоний, або рожевий, або синій, або зелений. І дуже гарно на чорному, як наша земля. А от на жовтому погано видно білі контурні лінії. А тепер розглянемо варіанти двокольорної писанки. Спочатку ми могли б закрити воском зірочки, потім ягідки. Отак буде виглядати, якщо жовті зірочки і ягідки на червоному тлі. А так, якщо другий колір буде зелений. Як гарно на чорному тлі червоні елементи. Ну, а тепер пофарбуємо триколірну писанку. Зірочки не всі зробити одним кольором, а чергувати на вершинах жовті, а по поясочку червоні. А от зірочку робити повністю білою не треба. А зараз я повторила точно за нашим старовинним зразочком. Писачок можна порівняти з лієчкою. Бачите, яку форму вона має? І у нас у писачка так само. Бачите, полум'я вам показує, що отвір вільний. Продовжити ділити кожний прямий кут навпіл, кожний, утворивши невеличкі павучки. Ми це робимо на око. Давайте допишемо контурні лінії.
Тут закритий, цей відкритий. Цей відкритий, цей закритий. Найтемніший останній колір. Ось така гарнюнька. І знімаємо до кінця. От нарешті ми закінчили нашу практичну роботу, і я вам можу показати нашу писанку. Порівняйте її з нашим зразочком. Тут ми пунктирну лінію взагалі не бачимо, тобто вона залишається олівчиком, або, можливо, ви просто її уявляли і не писали. Вздовж косого хресту, тут у нас має бути коса лінія, ми написали пунктирні крапочки такі, і навколо наводимо стрічечку заокруглену на вершині. І закриваємо воском всі пір'ячка їх. Для цього потрібно, ми писанку відправляємо просто в водичку. Зазвичай такі писанки дарують дітям з яскравими кольорами. Я з цих вирізаних фотографій створила анімацію. Або ігри, писанкові пазли, або писанкові тести, після проходження яких ви можете навіть отримати грамоту.